Ага.
Привіт, Джеймс Бонд, агент український.
Привет.
Що там, аеродром працює?
Кто я? Я украинский агент?
Да. Ні, так ми ж з тобою контракт підписали.
Ну, я такой, памяти нету, я даже и не помню.
Ну нічого страшного.
Я,
Що там, зібрав дані? Що там на аеропорту робиться, на аеродромі?
к сожалению, не успел. Идти надо, идти и собирать данные.
Да.
А ты платить будешь?
Ну а як же ж? Все згідно контракту.
А сколько там мне положено?
Ой-ой, багато. Давай, біжи.
Сначала деньги, потом, а потом сведения.
Хорошо, давай карточку.
Ну, давай.
Давай.
Вот она у меня лежит передо мной.
Диктуй. До якого числа карточка дійсна?
4 по 4. До 28 года, там, март месяц.
Чекай зараз.
Записал карточку?
Да як же, звісно. Зараз же гроші відправляю. Переказати на карту. Карта Сбербанка. 1000 доларів. Нормально буде аванс?
Ну, аванс пусть будет 1000 долларов, ладно.
Аванс, аванс, аванс.
Ну, хорошо, давай.
Ну, хорошо.
Давай, давай, зеленый, давай.
Все, відправив. Які літаки в аеропорту стоять, які системи ППО охороняють?
Что-то нажимал?
Запам'ятовуй, записуй, що треба знати. Які військові частини стоять, зрозумів?
Ну, я запомнил. Ага. Ага.
Да. І кількість їх. А як тільки повідомиш, ще 3000 доларів получиш.
Врешь же ведь.
Все тобі. Все згідно контракту, який ти підписав. Завдання зрозумів?
Конечно, как же.
Молодець. Завтра в цей самий час тут доповідаєш інформацію.
Обязательно. Ну что ты, что с тобой сделаешь?
Молодець.
Конечно, дам.
Все. Іди працюй. Дякуємо тобі за попередню інформацію. Вона підтвердилась. Всі цілі були уражені. Добре, що там ти сказав, що на тій нефтебазі нікого нема.
Ну да.
Якраз наш дрон прилетів.
Да.
Дякую тобі за роботу. Будеш у нас агент Грибочок. Наступного разу, коли мене зустрічаєш, кажеш, агент Грибочок доповідає.
Зрозумів?
Молодець. Все, йди працюй.